Відтоді, як у дворі з'явилася Пума, чорна кішка з третьої квартири, Василькові Моргайлу перестало щастити. Коли він поспішав до школи, кішка постійно перебігала йому дорогу, і це обов'язково закінчувалося двійкою. Одного разу, повертаючись додому, Василько наважився подзвонити в третю квартиру. Двері відчинила сувора жінка в окулярах, вислухала хлопця і зрозуміла його біду. Вона відкрила секрет. Якщо правила повторювати лише раз, кішка зурочить, а якщо застосувати магічне число 7, то ніякі коти не завадять успіху. Наступного ранку, коли Пума знову перебігла йому дорогу, Василько тричі підстрибнув на правій нозі, тричі на лівій, швидко проказав чарівні слова і сім разів повторив правило. Результат не змусив себе чекати. Найвищу оцінку він одержав. «Молодець, Моргайле!» – похвалила вчителька. А хлопчик мовчав, знаючи секрет. Магічне число 7 справді працює, і навіть чорна кішка більше не зіпсує йому дня.